Це відео тридцятого листопада приблизно о шістнадцятій годині зняла жителька Тлумача Юлія Ротерман. Вона каже, побачила, як б'ють чоловіка у військовій формі, їй здалося це важливим, тож почала знімати конфлікт на свій телефон.
Він просто почав бити. Я дійсно думаю, що це хтось з воєнкомату, типу, і хтось, ну, хто роздає повістки, чому він на нього накинувся? Ну, я взагалі не могла зрозуміти. Якщо б я знала, що це людина, яка прийшла з війни недавно, що це взагалі тато Аліси, і в нього загинув син, я б, чесно, я би не знімала, а просто вийшла би і дійсно щось зробила б. На відео можна побачити, як людина взагалі навіть не відборонялась. Тобто, ну, це без слів, чесно.
Побиття військового тривало п'ять хвилин, каже Юлія Ротерман, а приблизно за десять хвилин приїхала поліція. Михайло Ротерман каже, він зі своїм товаришем розбороняв конфлікт.
Мене жінка закликала, я був у технічній кімнаті, щоб я розборонив. Я вийшов, що товариш був мій, ми підійшли. Я почав його відтягувати, став між ними, там на, на тротуар відтягнув. І я його старався заспокоїти, але він не дуже реагував. І потім він побіг в другий бік, вже, вже поліція під'їхала.
Інша очевидиця інциденту Анастасія Зелес розповідає, що бійка продовжувалася і тоді, коли приїхала поліція.
Я все бачила на свої власні очі, і це було жахливо, адже під час війни, зараз, в теперішній час, бачити таке на вулиці, де ходять мирні жителі, це просто недопустимо. Поліцейський розборонив ніби цю всю ситуацію, але, звичайно, той чоловік, який був <laughs> п'яний, він вертався ще раз і ще раз.
Навіть до поліцейського.
Тому навіть не до поліцейського, він поліцейського просто штовхав, і це, ну, таке відношення навіть до поліцейського тут.
Про побиття свого батька Ігоря Федорака Аліса Андрусяк, каже, дізналася із інтернету. Вона розповіла Суспільному, що батько якраз гостював у неї в Тлумачі та виїжджав із міжбудинкового проїзду і мав їхати додому до Коломиї.
Тато каже, моя помилка була тільки в тому, що я зупинився. Я навіть не зрозумів, що він хотів. Тато максимально ухилявся, щоб його не, йому не віддати. І я вважаю, що він дуже гідно вийшов з цієї ситуації. Але чоловік не давав спокою, він був дуже п'яний, дуже ем, принизливими словами і образами говорив до тата.
Аліса каже, вмовляла батька написати заяву у поліцію, бо він не хотів цього робити. Вона розповідає, що їй важливо не проігнорувати цю ситуацію через те, щоб з військовими поводилися гідно. Брат жінки загинув на війні, а батько захищає країну зараз. У липні минулого року Суспільне розповідало історію цієї родини.
Він похоронив сина, він пройшов дуже важкі бої, він завжди був на нулях, в нього дуже великі проблеми з здоров'ям. Він просто хоче спокою. Але я, як дочка, ми всі діти, ми не можемо це залишити, тому що це мені дуже принизливо і обідно. Мені, е, я пишаюсь татом, що він вчора витримав це гідно і не віддав, і повівся так, як військовий. Але мені дуже обідно за нього.
Сьогодні її батько разом із поліцією знімав побої у Тлумацькій центральній міській лікарні, каже Аліса. На камеру військовий відмовився спілкуватися. Лікарка-отоларинголог Лілія Партика каже, оглядала чоловіка. З її слів, у нього свіжа рана на носі та перелом кісток спинки носа.
Мужчина зробив знімок. На знімку виставлено перелом кісток спинки носа без особливих зміщень. Крепітації немає, поверхнева рана, також розрив шкірних покривів.
Чоловік, який побив військового, розповів Суспільному телефоном. На момент запису коментаря, він каже, був затриманий поліцією. Своє ім'я не захотів оприлюднювати.
Просто встидно за цю бійку, ну, там конфлікт між нами виник. Ну, я навіть не хочу згадувати, я був п'яний, по-перше. Я зараз з ним буду зустрінуся, з Ігорем цим потерпілим, буду пробачення просити.
Зі слів речника поліції в області Андрія Яцьківа, повідомлення про конфлікт між двома водіями на вулиці Макуха в Тлумачі надійшло до поліції о шістнадцятій двадцять. Каже, працівники поліції, які прибули на місце інциденту, з'ясували, що один з учасників втік з місця події.
Поліцейські оперативно встановили місце знаходження чоловіка, він тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження, та притягнули його до адміністративної відповідальності за статтею сто тридцятою «Керування транспортними засобами особами, які перебувають в стані алкогольного сп'яніння». По факту події, яка мала місце в місті Тлумачі по вулиці Макуха, відомості внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною першої статті двісті дев'яносто шостої «Хуліганство» Кримінального кодексу України.
Оксана Василик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.